Motorola G72, ціна 5,5 тисяч, практично ідеальний стан телефону. Йде з коробочкою. Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники. Ось тут заводська плівочка. Дуже класно грає динамік. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, він повністю чистий, без різних аккаунтів на 128 ГБ. Так, про телефон G72 на 12-му Android він йде вже. В комплекті, нагадуюсь, має коробочку, зарядний шнур Type-C та телефон сам іде. Кому цікаво такий або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення. Зараз покажу ще камеру. Тут крута доволі камера в цих моторолах. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або силочка в шапці профілю на Telegram та Instagram.